Туга жінка з Тернополя звучить як ТСН вражає.
То вже мене назвали.
То приходьте, в нас буде весело на навчання.
Туга.
Roll the dice. Let's see what happens. It's late at night. Where is the action? I'm starry-eyed. Wanna take a leap of faith and don't think twice, think twice.
У нас сьогодні був чудовий тренер Ярослав Лата. Це один із моїх гуру в косметології, в естетичній медицині. Я дуже рада, що арсенал моїх процедур поповнився такою серйозною процедурою, і я можу ще досконаліше працювати з якістю шкіри моїх пацієнтів.
Неймовірно харизматичний, цікавий тренер. Лата Ярослав – це просто my love. Я буду, мабуть, як фанат Вінника за ним мандрувати по всій Україні. Дуже багато цікавої інформації. Найбільше сподобались результати, тому я неймовірно щаслива, що буду мати в арсеналі нову процедуру. Тому запрошую, приходьте, тому що реально, реально класні результати.
Are you lucky now?
Я не вперше на навчанні була, я вже минулого року на навчанні в Ярослава Лата. Ганою я працюю так само вже давно. Подобається клієнтам і мені цей препарат, тому що він сертифікований. Дівчата дуже задоволені, тому що результат зразу був видний вже через 2 місяці. Сьогодні я знову ж таки повторила в Ярослава Лата процедуру для себе, тому трошечки видно де-не-де мої дефекти <laughs> на обличчі. Я дуже задоволена і раджу всім це спробувати, хто ще не пробував.
Are you lucky now?
Ви як бачите, ми інтенсивно працюємо разом з колегами в малих групах, де ми відпрацьовуємо всі технічні навики. І сьогодні передостаннє навчання літнього сезону 2023 року. І я з радістю вас запрошу на заключне навчання, яке відбудеться в серпні. Приєднуйтесь до нас, у нас завжди цікаво, весело і що ще?
Інформативно.
Інформативно.
Are you lucky now?